Все це свято, так, це дуже приємний момент. Хоча хотів би подякувати тренерам спортивної школи ДЮСШ, що в цей нелегкий час вони можуть організовувати такі змагання і давати нашим дітям нормальне дитинство.
Відчули смак дитинства, бігали, грали в ігри та виконували вправи з м'ячем. Мама, тато і я – спортивна сім'я. В Прилуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі цими вихідними об'єднувала батьків і дітей. 9 сімей, 9 команд, один дорослий та одна дитина брали участь у різноманітних спортивних естафетах.
Прийняли участь 9 сімей. Ми приймали участь у 8 естафетах. Естафети були різні, приймали участь із м'ячами, приймали участь у бар'єрному бігу, приймали участь в човниковому бігу.
Були активними у всіх спортивних міні-змаганнях пані Анна з донькою. Про те, що є змога провести свій вихідний з користю, всією сім'єю дізналися майже з першоджерел.
Про захід ми дізналися, так сказати, з першоджерел, так як наш тато працює тренером на стадіоні, запропонував прийняти участь, вирішили, чому б ні, відволіктися від наших таких неприємних новин, провести час з друзями, з дітьми. Якби дітям подобається, коли батьки з ними на одній хвилі. І от так прекрасно, весело провели вихідний день.
День спорту сприйняли на ура не тільки батьки, а й діти. Хлопчики та дівчатка насолоджувалися духом змагань. Дітвора підтримувала своїх матусь та татусів, підбадьорювала їх радісними вигуками та оплесками. З задоволенням долучалися до кожної естафети. Обрати те, що сподобалося найбільше, юним учасникам, як виявилося, було важко.
Мені сподобалося оббігати фішки і перестрибувати бар'єри.
Передавання м'яча через руки та через верх та низ.
Не залишилися байдужими навіть ініціатори спортивних сімейних змагань. Колектив Прилуцької ДЮСШ з посмішкою ділиться.
Нам все сподобалося, батьки відгукнулися, діти щасливі, батьки довольні, це нас трошки зблизило з батьками.
Батьки юних спортсменів трохи втомлені, але вдячні за можливість знов відчути себе дітьми, провести декілька годин зі своєю малечею, адже спорт завжди об'єднує.
Це об'єднує родини, об'єднує ще ближче дітей, всю сім'ю об'єднує.
Такі заходи важливі, тому що батьки якось зближаються з дітьми, оздоровлюються, підтримують спорт.
Після ігор та змагань всіх поціновувачів спорту нагородили грамотами і медалями. Звісно ж, не забули й про солодощі, тому кожен маленький учасник в нагороду отримав ще й цукерки.